Добрий день, друзі! Сьогодні ми подорожуємо до Німецької імперії. Ну, а точніше, чекаємо біля його палацу. Добрий день, містер Італійчик! Добрий день, великий канцлер Німеччини. Навіщо ви сюди приїхали, Італійчику? Я вирішив порозпитувати у вас факти, а ще звідки пішла у вас назва Німеччина? Назва Німеччина побудована за лінгвістичним принципом від слова «німець», той, той, хто не може балакати зрозумілою мовою, і ця назва не має ні географічного, ні історичного підтвердження. А звідки пішла назва твоєї столиці, Берлін? Назва столиці, очевидно, походить з якоїсь західнослов'янської мови і порівнюють полабським корнем берл, берл, бірл, болото, багно. Але оскільки початкове бер звучить близько до, до бар, ведмідь, то ця тварина стала символом Берліна, ведмідь зображений на його гербі. Ненавиджу цих слав'ян! Ненавиджу, хай начуваються! Так. А, о, точно хотів сказати. Цього хочеш послухати гімн? Я, я своїми, так скажем, дітками, колоніями його, на, його вивчив. Як щось ти вивчив? Ну, я його знав, а так цього. Ну, коротше. Давайте, збирайтеся. Камерунчик, східноафриканчик. І ти, китайська непонятна фігня. Та хватить мені обіймати, китайська. Ну що, давайте співати. Ну і так далі. Вау, непоганенький гімн такий вийшов, мені він подобається. Щось іще розкажи, Німчик. Так, ага. В Німецькій імперії проживає дуже багато народів, починаючи від баварів до африканських племен. Ще межує з такими країнами, як, Австри... як Австрійська імперія, Російська імперія, Швейцарія, Франція, Британія, Бельгія, Нідерланди та Австралією. Ну, це по колоніям моїм. Е, як родіть з Австралією? Е, ну ти ж моя колонія. М. Так, ага.
А, а розкажеш свої цікаві факти, будь ласка. Добре, ось мої факти. Моє населення складає приблизно п'ятдесят шість мільйонів триста шістдесят сім тисяч. Заснування імперії. Німецька імперія була офіційно створена у тисяча сімсот сімдесят першому році після закінчення Франко-Прусської війни. Вона об'єднала ряд німецьких держав під лідерством Прусії. В итоге, бачиш, я даже колонії заїбів. Як тебе? Камерун, Того, це я сам, Східноафриканська, Східноафриканчик, Камерун і якась китайська фігня. Та хватить мене вже так обнімати! Так, ну давай далі. Кайзер та імператор. Владарі Німецької імперії називалися кайзерами. Перший кайзер Вільгельм Ай перший, а перший кайзер нової імперії Вільгельм Перший. Що? Політика залізного канцлера. Однією з ключових фігур у розвитку імперії був канцлер Отто фон Бісмарк, який провів політику за залізного канцлера. Він спрямував зусилля на зміцнення імперії через дипломатію та військові втручання. Соціальне страхування. Німецька імперія була першою країною в світі, яка впровадила систему соціального страхування. Ця ініціатива включила в себе пенсії, медичне страхування та страхування в разі тимчасової непридатності. Культурне відродження. Під час періоду Німецької імперії відбулося значуще культурне відродження, відоме як Ганкердентенс. Цей час від, відзначався розвитком науки, мистецтва і літератури. А, які, а, а які відомі люди народилися в тебе? Що скажу? Як перший Альберт Ейнштейн, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, по невідомий, ще він живий. Грецький фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики, народився в Ульмі, Вюртемберг. Фрідрих Ніцше, тисяча шістсот сорок четвертий по тисяча дев'ятсот. Філософ і поет, автор впливових творів, таких як «Так говорив Заратустра», народився в країні Пруссія. Карлсберн, тисяча шістсот сорок четвертий по невідомий, винахідник та підприємець, відомий як один з засновників автомобільної промислової, народився в Мотерштеймі, Пруссія. Герман Генсе, тисяча шістсот сімдесят сьомий по невідомий, німецький письменник і літератур Нобелівської премії з літератури за роман «Степовий віл», народився в Кальварії, Баден. Кауртін Бетховен, тисяча шістсот шістдесят сьомий по невідомий, дочка великого композитора Людвіга ван Бетховена, сама була піаністкою та композиторкою. О, а ще на, на кінець ми, ми проспіваємо вам нашу пісеньку.
Хто не співає? Я, я забуваю слова, я не, пов... я не знаю німецької повністю. Ой, знову тебе записувати на, на гурток з німецької. Камерун, ну ти скажи, що ти його вивчив, а то брешеш мені і брешеш. Ну, я думав, що я її вивчив. Ой, ладно. Ой, які ж, які ж ви цього, навіть не підготувались перед цим гімном. Ти назвав мій гімн гімном? Ні, це гімн, а не гімно. Що, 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 що з тобою? Ні? Германія, ти, е, ти в порядку чи ні? Що? Що? Я не в порядку. Тобі конець. Е, Батя, що з тобою? Поможіть мені. А, а, тікай. Ну добре, закінчуємо нашу історію. О, а як же ж на кінець я залишаю десять марок. Представ, що це марка. Ну, добре, до побачення. Ля-ля-ля. О, guten Tag, мій, мій любий італійчик. Мені на трохи грошин. Так що, е, до побачення. Ах ти стой, маленький засранець! Це ти стой, маленький засранець, італієць!